Да, от там за углом. Бачу, ця площа, це теж все було базар. І там, коротше, оце. Отут стояли тако по центрі, там будки стояли, коротше, страховки. Це вони поставили депо, взяли, спортили базар. Вон який базар був. А, то ще й тут можна заїжджати, то взагалі тема, халявна собі стояночка. Це, звісно, плюс, можна до базара під'їхати і собі на халявну стояночку не платити ніде гроші, бо в Польщі ти взагалі зараз фіг де знайдеш халявну стоянку, треба скрізь бабки платити, мінімум п'ять злотих. Пусто і тільки чайки літають. Кря, кря, блядь. Машин нема. Що? сім п'ятсот, да?
Так, сім дев'ятсот п'ятдесят.
Лізинг, лізинг сім дев'ятсот п'ятдесят, двісті вісімдесят дев'ять пробіга.
Восьмий рік. Точно такий, як той, блін. Тільки на автоматі.
Тут пробіги в них дуже великі. Ну, блін, пробіги вже можуть бути поверх півмільйона.
Hyundai, так?
Да, да.
Одне.
Бачиш, це вже на оптиці йде, на дисках.
Але сразу ціна в нього.
Ценник, да. За комплектацію зразу ценник.
Диви якийсь. Диви який салон.
Ну, то за те, що я тобі кажу, що типу, ти переплачуєш в два рази. Тобто ти або ти візьмеш два кашкая за такі бабки.
Угу.
Ну, от тобі і різниця, чого люди беруть кашкаї, типу, бо питають, чого люди беруть кашкаї. Ціна в два рази дорожча, якщо на комплектухи.
Диски, диски, диски серйозні.
А ти там до, до семи тисяч ти береш теж кашкая на комплектухи, на шкірі, на всьому. Тими молдингами, все там.
Тут же якісь фотки внятники маленькі.
А, а оце, бачиш, оці коски, оце коли руками беруть, отако, типу, прижимають, поняв?
Угу.
Закривають ті руками, а треба отако, типу, береш, о, таке відстані кидаєш просто капот і не буде оцих коцок. Оце руками так помнули.
два і нуль. чотирнадцятий рік, блін.
одинадцять шістсот, да?
Угу.
Ціна кусається. Це повний привід. Диски оригінали закрито. Безключового немає, панорами немає, шкіри немає, є автомат. Ну такий, блин, ціна. То я тобі скажу, що ну,
Але рік чотирнадцятий, я би тако навіть дванадцятий підійшов би до нього, що прям там вода світить.
на крилі вже не така шагрень, а дверка, дверка така якась груба шагрень. І та передня теж відрізняється, то, скоріше за все, що цю дверку щось робили.
Ні, але непогано виглядає, ну.
Вигляд, да.
Кортеджик закинути жінці. Трошки, блядь.
Зафіра уже не та, да? І ценничок на Зафіру двадцять шість, двадцятий рік, двадцять шість двісті п'ятдесят. На експорт походу двадцять одна тисяча сімсот. сто тридцять кіловатна.
два і нуль.
Ціна космоса рік який?
Рік, рік, рік.
На повному приводі.
Року немає, так?
Написали рік.
Не.
По стеклам.
А ні, чого ні, не, п'ятнадцять.
п'ятнадцятий. п'ятнадцятий рік. сто тридцять п'ять кіловат. Він просто на заряді цей.
Да.
Того така ціна. дев'ять чотириста п'ятдесят за нього хочуть. Ну, в поряді, да, такий. Кстати, бок-, боковинка, дивися, зверни увагу, ти кажеш, типа, е, перешита.
Ну, вже.
Видно тобі чи ні? По структурі матеріалу.
Оця, типа, да?
Да.
А, по, по кожі видно, що вона не така.
Ну.
Оця більш матова, чи, або хіба що на ту світло попадає, а на цю ні.
Ні.
Познаєш, з вікна.
Не із-за того, що світло, а оце воно перешита. Оця боковинка, вже вона була ушатана.
Ну-ну. І оця теж, значить, виходить, на спинці, ні?
А я цю я, я не бачу. На спинці.
Ну, якби теж. Ну, може, може вона відкрита, ні?
Да-да, на спинці теж перешита. Тобто вона вже тут. <clears throat> Уже вона теж повідавша. А бач, той зразу швидко прибіг з прибором і показує, що не крашена. Ти поняв?
Ну-ну. Зразу знав, куди тицнути, бля.
Показує не. Да, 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 да. Зразу тикає, покаже, показує, що не крашена. Бач, тут вискочив бамперок, вискочив з зазора.
Її теж треба готувати. За такі бабки нажали.
Вона вже має бути готова за такі бабки.
Готова, да.
Тут, дивися, теж бамперний зазор, бачиш, який.
Це в Україні вона що мала би бути? шістнадцять тисяч мінімум на продажу.
Да, да, та не, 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 не актуально.
Ну.
Дорого.
Класна Тойотка вообще з вигляду.
На повному приводі двохлітровий чотирнадцятий рік, але немає салона. Руль перешитий. тринадцятий рік, один і сім дизель. Тільки тут ціну не написали, тканина. Так, і Спортеж цей сімнадцятого року, ну теж ціни немає на повному приводі. Шкіра перфорована. Оцей одинадцятий рік, один і п'ять.
Але голий він.
шість вісімсот п'ятдесят, тринадцятий рік, один і шість, дев'яносто шість кіловат. А цей на ткані.
сім вісімсот, дванадцятий рік, двохлітровий, сто кіловат. ер вісімнадцять, Бельгія, Євро п'ять. На шкірі, дивись, на панорамі, це на комплектушечки безключовий доступ. Ну, руль вигризаний, блін. Конкретно вигризаний руль. Намазана вона. Серйозно намазана.
Той дядя, дядько тряпочкою натер, бля.
На парктронах, на всіх, на дисках, блін.
Парктроніки по-любому треба, щоб були для жінки.
Варіант інтересний по комплектації. Навігація в ньому.
Вигляду міняє там.
Да, оцих нема вставок, релінгів і цих молдингів, то воно
Заставка вже дуже портить машину.
сім сімсот, чотирнадцятий рік. Безключовий. Комбінований салон, типу теж ніби комплектація нормальна, але немає вставок і воно не той вигляд машини.
Бампер не відрізняється.
Ну що за цього хочуть? одинадцятий рік, двохлітровий, десять триста п'ятдесят ціна.
Тут той поярче виглядав, ні?
Повний привід. Да, тут резина, конечно, така по грязі їздити.
Ні, той дешевше виглядав, симпатичніше, бля.
Ну,
Однозначно.
конечно, за нього хочуть, блин, космос грошей. Дуже багато. Ще один Тігуан сім п'ятсот. Потім двохлітровий тринадцятий рік, сто три кіловати, одинадцять дев'ятсот. То, коротше, оці дизельні Тігуани перебили американці, оці ті ес ай-івські бензинові, тому що вони в половину дешевше стають.
Ага.
Вони в Таурагах. Куга
одинадцятий рік, шість чотириста п'ятдесят.
шість чотириста п'ятдесят. Ціна нормальна, двохлітрова, сто три кіловата.
Ну така більш-менш непогана.
Знімали зеркало. сім дев'ятсот, дванадцятий рік, сто двадцять п'ять кіловат.
Який салончик.
Салон вообще наполірований, заполірований, як собачі яйця блистить. Даже не видно структури шкіри. Там на тих сидіннях вже терлися в різних позах. Пооблуплювалося все. Десь заламало чи щось, то вже шпакльовка полізла.
вісім тисяч.
То вже шпакльовочка полізла. На шкірі, да?
Салон, да, але такий теж на картах тряпка вже висить. Ну, не висить, а видно, що вже вона втомлена на.
На PowerShift. рав чотири, вісім триста за одинадцятий рік. Безключовий доступ, шкіра. Але я дивлюсь, ці тобі теж нравляться, да?
Ну ти знаєш, я б її якби варіант взяв би для себе.
Я дивлюсь, воно тебе так, типа, шість тисяч, да?
Я, знаєш, не, не вимогливий, блядь. Але що жінка каже, що їй не подобається Антара.
дванадцятий рік. Бо я дивлюсь, ти так біля них стоїш, типа, знаєш, так прям любуєшся.
Ні, ну не прям любуюся, але ну чим погана машина для села була? То бамперок ото що низенький, блядь.
Це теж ціна офігенна. А який там мотор? Що там п'ять чотириста?
Мотор не дивився. два і два.
два і два мотор. сто, ще сто тридцять сім е, пробіга, ти що? сто тридцять сім пробіга, оце вони зарядили.
Вже, блядь, Луцький базар хочуть переплюнути. Вже луцьким пацанам не буде що крутити, блядь.
Мабуть, що да. Ну що, якщо ще сотку скрутити, то буде тільки тридцять сім.
один і п'ять, тринадцять дев'ятсот. На Алькантарі.
По наших питаннях не видно.
По-нашому нічого.
Я знаю. чотири вісімсот оцей.
Восьмий рік, повний привід.
двісті сім тисяч, що нова машина, бля.
Ну, безключовий, шкіра.
Нас під вікном пацанчик взяв на перепродаж.